Женю, що сказав Яценюк і на якому форматі перемов зупиниться Україна?
Вітаю, Віто. Прем'єр досить жорстко відреагував на заяви російських посадовців. В зв'язку з цим сказав, що проект побудови так званої стіни на україно-російському кордоні триває, і єдиний формат переговорів, який влаштує офіційний Київ, це Женевський. Тобто він не передбачає участь бойовиків.
Перевожу на русский. Прямых переговоров с вашими наемниками мы вести не будем. Тому Росія повинна виконати Мінські домовленості і наперстками не гратися, намагаючись легалізувати бандитів і терористів. Ніяких виборів в Донецьку і Луганську не було. І законної влади, окрім української, на території української держави немає.
Женю, а чому сьогодні до Кабміну приходив столичний очільник Віталій Кличко?
А в Кабміні запровадили таку практику запрошувати від сьогодні урядників і керівників областей і міст. Почали з Кличка для того, щоб розпитати, яка ситуація з бюджетом. Він поскаржився, що віддають практично всі податки з міста до державної скарбниці. Через це не вистачає грошей на виплати зарплат, компенсацію пільгового проїзду і закупівлю життєво необхідних ліків. Зокрема, борг перед постачальниками так званого препарату для гемодіалізу вже на сьогоднішній день складає 25 мільйонів гривень.
Від цієї допомоги залежить життя людей. Постачають в борг, але вони не можуть вічно це робити. Складається дивна ситуація, коли з Києва вилучаються великі гроші, але потім мер бігає і благає виділити напрямки, які повинні фінансуватись і на яких, на жаль, не вистачає грошей.
На це прем'єр разом з мером доручив розібратися міністрові охорони здоров'я і до кінця дня робочого вирішити питання з грошима на ліки. А от міністр фінансів порадив все-таки шукати ресурси всередині міста, підвищити, наприклад, орендну плату за землю, активніше вибивати податки з місцевих підприємств і виводити на чисту воду тих, хто платить зарплати у конвертах. А ще Олександр Шлапак порадив зекономити на гвардії чиновників.
І що стосується чиновників, ми багато разів закликали і Віталія Володимировича, і його колег: розберіться, будь ласка, з тим, що робиться в місті Києві. Є інша річ така, як непершочергові видатки, чи це ремонти, це дороги і так далі. Але якщо не вистачає заробітної плати, якщо не вистачає на гемодіаліз, не вистачає на інші речі, можна потерпіти з цими видатками.
А утім, на такі поради Віталій Кличко заявив, що в бюджеті столичному дірка практично у 2 мільярди гривень і грошей брати ні звідки. І так само заявив, що немає кого скорочувати, інакше не буде кому працювати. А так само досі невідомо до кінця дня, чи вдалося вирішити питання із закупівлею препаратів для гемодіалізу. Результатів чекаємо згодом. Віто?
Женю, дякую. Це була Євгенія Мотрич і засідання Кабміну.